Слава Ісусу Христу, любі друзі! Сьогодні прибирав біля такої ягоди, як лохина, забирав, де були сухі гілочки, пошкоджені. І щось так захотілося мені зняти таке невеличке відео. Як я робив посадку цієї ягоди. Захотіли ми з дружиною для дітей посадити декілька кущів лохини. Купили ми саджанці і почали готувати місце для посадки. Як ми робили? Просто хочу сказати, як я робив. Можливо, так і не треба було робити, можливо, тільки руки більше намучили, але ми робили так. Викопали таку траншею дев'яносто сантиметрів завширшки і десь п'ять метрів завдовжки. Ну і тут у нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість кущиків десь. Ну, викопали ми таку траншею. На дно я помістив соснові гілки. Ну, як гілки, ну, можна сказати, і ломаки. Були завгрубшки, така, такі десь як півлітрова банка. На дно я їх вклав, типа, по типу щось зробив дренаж, вклав. Ну, досить нормально, десь, ну, не знаю скільки, можливо, чверть складометра я їх сюди вклав на низ, ці гілки. Потім поїхали ми в ліс за сосновим опадом. Якщо ви бачите, який тут сосновий опад є, гілочки є, шишки, кора, гілочки соснові маленькі, шишки. Ну, поїхали, привезли ми і почали всипати сюди. А, перед тим ще на дно постелили от таке чорне агроволокно. Зразу думав, не буду стелити, але е, якщо не зробити такий міні-захист, то туди залазять такі, нас їх називають личинки хруща. Вони дуже полюбляють <clears throat> корінь лохини, бо корінь лохини, в ньому дуже багато, великий вміст цукру. І вони дуже люблять, полюбляють його об'їдати, і тоді кущ вмирає. І зробили ми такий захист від землі. В два слої я вклав на низ, наверх збив такий короб сосновий, доска, там двадцять п'ятка. Збив такий короб сосновий. Ну і почали ми з дружиною засипати то все сосновим опадом. Засипали, втрамбували, заляли водою, воно осілося. Потім завезли трішки тирси ще соснової, перемішали з сосновим опадом, знов засипали. Потім купили пару <clears throat> пакетів землі спеціальної для лохини, <clears throat> кислого ґрунту, вірніше. Роз, розгортали, робили такі ямки, насипали туди землю, ставили кущики, присипали і зверху цією землею, і зверху ще раз засипали сосновим опадом. І отак ми висадили свою лохину. Вже вона у нас тут проживає чотири роки. Ну, намучились добре, <laughs> не знаю, чи то було правильно так, чи неправильно. Ну, ми чомусь зробили так. Але син нас дуже полюбляє ягоди лохини. Так ми висадили свою лохину. Культура така любить догляд, можна сказати, як за малою дитиною, любить полив, треба так, щоб і в міру, щоб і не переляти, і щоб суха не була. Дивитися, щоб не під'їдали жуки, ті борозняки, як нас називають, корінчики. Ну і будете мати таку ягоду. Хороша, мені дуже сподобалось, діти її полюбляють. От тут у нас сосна, такий опад. І тирса, і шишки, і кора є, і все. Так ми зробили. Такі кущики лохини у нас. Сорти тут є різні. І Блюкроп є, і Блюголд. Навіть всіх вже не запам'ятав. Треба подивитися записник, де записував, які сорта ми висаджували. Брали різних термінів. Але трошки помилку зробили, що ми взяли різних термінів, бо ми взяли їх всіх по кущикові, трошки маловато. Ну, можливо, ще вони молоденькі, просто не, небагато врожаю дають. Зараз би, якби я висаджував, <clears throat> я б взяв би тільки два сорта. Пізнішу сорт і ранній сорт. А тут ми взяли, ну, різні сорта. І трошки це мені не сподобалось. Так, ягода хороша, садіть, смачна, діткам до каші додавати. І взагалі і в сирому вигляді споживати. Смачна ягода.
Всім дякую за перегляд. Строго не судіть. До побачення.